Так, школярик їде з школи. Дивимося, уступи дорогу, повертаємо і поїхали. Виїжджаємо на головну. А в школу то ось з того боку їде. Прямо по дорозі всі дітки їдуть. Так, а назад ось по тротуару. Так що дітям і спорт, і татам, і мамам. Так, зараз в нас тут кольцо, рух по колу. Машини всі стають, як правило. І ми їдемо. Так. Смуга для велосипедистів ось ця червона. Так, перехрестя. Машинки тут всі стають. І школярик вже приїхав додому. Велосипед прив'язуємо і тут все ми лишаємо.